Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні ми познайомимо вас із новинками у світі технологій та розповімо, що цікавого створили мізки нашої планети. Тому вмощуйтесь зручніше, поїхали!
Давай! Ти ж боєць!
Так, сер.
WhatsApp, Алло, FaceTime, Алло. Зонд НАСА Voyager два вийшов на зв'язок.
Не чує баба, не чує баба, не чує баба, не чує баба. Алло, не чує баба.
Апарат віком п'ятдесят років перестав подавати сигнал на Землю близько двох тижнів тому. В агентстві заявили, що переживати не варто, і мали рацію. Зв'язок із зондом було втрачено внаслідок неправильної команди, однак програмне забезпечення апарата давало змогу скинути налаштування, тому в НАСА не надто нервували.
Point, point, snap, snap, once more. Click.
Знадобилося вісімнадцять з половиною годин, щоб сигнал досяг космічного корабля, який зараз перебуває на відстані майже двадцять мільярдів кілометрів від Землі. Нарешті, через тридцять сім годин Voyager два почав передавати наукові та телеметричні дані. Варто зазначити, що Voyager два був запущений двадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Незважаючи на поважний вік, він і запущений у вересні того ж року Voyager один досі досліджують сонячну систему. І цікаво те, що Voyager один є найвіддаленішим від Землі об'єктом, створеним людиною. Здає задню. Засновник SpaceX і власник Twitter Ілон Маск відповів розробнику соціальної мережі Facebook та засновнику компанії Meta Марку Цукербергу на пропозицію провести бій двадцять шостого серпня. У своєму аккаунті в Twitter Маск, а, перепрошую, X, Маск заявив, що наразі невідомо, чи зможе він вийти на ринг проти Цукерберга в запропонований день, оскільки має проблеми із здоров'ям. Якщо дослівно, то Маск написав: «Точна дата ще уточнюється. Завтра я зроблю ем ер те шиї та верхньої частини спини. Е, може знадобиться хірургічне втручання, перш ніж відбудеться бій. Цього тижня все дізнаємося». Слухайте, подаруйте Маску книжку від Маски для чайників.
Я втомився, прощавай. Серпень на дворі.
Нагадаємо, раніше Маск викликав Цукерберга на бій після того, як стало відомо, що Мета готує конкурента соціальній мережі Twitter. Мама Ілона Мей заборонила йому битися, однак син до неї не дослухався та розпочав підготовку до бою. Президент ю еф сі Дейна Вайт заявив, що бій Маск-Цукерберг може принести мільярд доларів прибутку, якщо, звісно, він відбудеться.
Finish him.
Видалитися з інтернету. Користувачі зможуть приховувати сторінки з інформацією про себе в Google.
देखिए, O F S S पर हम अप्लाई कर चुके हैं।
А з цього моменту, будь ласка, детальніше. Компанія анонсувала важливі зміни у своїй пошуковій системі. Користувачів сповіщатимуть, коли в результатах видачі з'явиться їхня особиста інформація. Вони зможуть надіслати запит, щоб приховати ці сторінки. До нововведень належить видалення порнографії, опубліковане внаслідок помсти і розмиття відвертих зображень. А ще корпорація презентувала панель «Результати про вас». Тут користувачі можуть подивитися, коли в результатах пошуку з'явилась їхня особиста інформація. А ще в це меню приходитимуть попередження, коли виникають нові сторінки з персональними даними у видачі. При цьому Google не видалятиме сторінки з особистою інформацією з сайтів. Для таких дій знадобиться юридичне втручання. Нововведення поширюється тільки на пошукову видачу.
Ти, Тор, бог молотів?
Ні, я ворожка.
Напевно, багато хто розчарувався, адже так кортить видалити деяку інформацію з свого минулого, з темного минулого. Гроші течуть рікою. Apple опублікувала фінансовий звіт за минулий квартал. У ньому корпорація оголосила про важливе досягнення. Кількість платних підписок в App Store на сервіси, додатки та ігри досягла одного мільярда. Настільки важливої позначки Apple досягла не тільки завдяки своїм пропозиціям. Підрозділ компанії, що спеціалізується на різноманітних сервісах, регулярно приносить дохід. Однак мільярд підписок вдалося гарантувати багато в чому завдяки стороннім додаткам. Варто зазначити, що корпорація досить впевнено наближалась до мільярда платних підписок. Наприкінці двадцять другого року їх було дев'ятсот мільйонів, а в травні дев'ятсот сімдесят п'ять мільйонів. Напрямок Apple, який займається сервісами, за квартал згенерував двадцять один мільярд доларів. Це на вісім відсотків більше, ніж вдалося отримати за аналогічний минулий період.
Ти прийшов в мій двор і воруєш у мене яблука.
Це білий налив.
То налив?
Білий.
Саня?
Ваня.
Ну і звісно ж нагадаємо, що восени Apple представить модельний ряд iPhone п'ятнадцять. Версії Pro і Pro Max можуть подорожчати порівняно з минулими поколіннями, що теж вплине на доходи компанії.
Аміль! Он там лопухи есть.
Красиво і ефективно. У Китаї винайшли незвичайну альтернативу кондиціонерам.
ਪੂਰਾ ਪੂਰਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣ ਗਿਆ ਜੀ, ਹੁਣ ਹੋਊਗੀ ਇੱਥੇ
Учені Шеньчженського університету розробили спеціальні світловідбивні плівки, які допоможуть охолодити будівлі, транспортні засоби і різноманітне обладнання для зниження енергії, необхідної для охолодження.
Гелікоптер, гелікоптер!
Вони мають різний колір і за рахунок цього можуть відбивати певну кількість світла. Наразі плівки створюються з тонких шарів срібла, які з'єднані докупи, але в майбутньому планується створення альтернативи з алюмінію, що дасть змогу здешевити виробництво. Щоб протестувати нову технологію, дослідники створили сині, жовті та безбарвні плівки, які вони помістили на відкритому повітрі. Вчені виявили, що охолоджувальні плівки в середньому на п'ятнадцять градусів Цельсія холодніші на поверхні, на яких їх розмістили взимку, і приблизно на тридцять п'ять градусів Цельсія влітку. Автори підрахували, що якщо покрити автомобіль плівкою на рік, вдасться заощадити на кондиціонуванні тисяча триста сімдесят сім мегаджоулів на метр квадратний. Я б теж в першу чергу обклеїв такою плівкою свій автомобіль.
Falling on my head. And just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit me.
Швейцарські дослідники розробили революційний протез, який імітує нервовий імпульс. Ну, хоч щось дійсно важливе. Відновлення людини після ампутації багато в чому залежить від характеристик протеза. У всіх наявних у наш час пристроїв є одна проблема – вони не імітують нервову діяльність. Через те, що людина не відчуває кінцівку, вона повільніше вчиться ходити. Швейцарські вчені вирішили виправити це, створивши протез, який імітує нервову діяльність. Щоб забезпечити провідність сигналу, вони експериментували з електрикою та біоміметричними пристроями. Останні виявилися ефективнішими. Дослідження тривали кілька років, але в підсумку вченим вдалося створити протез, який взаємодіє з мозком майже як кінцівка. Він зв'язується з нервовою системою, через що його власник починає відчувати дотики, вібрацію, поколювання тощо. Браво! У майбутньому вчені сподіваються, що їхній пристрій допоможе людям, які пережили ампутацію ніг. Також вони вже працюють над подібними пристроями для рук, оскільки наявні на ринку протези теж далекі від досконалості. На цьому у мене все. Це була програма ТЕХНОДАЙДЖЕСТ, і якщо ви дивитесь нас на YouTube, то ставте свої вподобайки, залишайте коментарі та не пропускайте нові випуски. Побачимось за тиждень, до нових зустрічей і не забувайте донатити на зе ес у.